Я часто бачу одну несправедливу річ. Розумні, думаючі люди часто говорять тихіше, обережніше, ніби виправдовуючись за те, що вони зараз говорять. Ніби весь час перевіряють, чи можна їм говорити, чи буде влучна їх думка. А ті, хто говорять впевнено, часто говорять не дуже глибоко. Проблема тут не в інтелекті, ні в словниковому запасі, а проблема в тому, як людина входить у розмову. Наприклад, коли ти починаєш так. Я, можливо, не до кінця правильно думаю, але... І ще до кінця речення ти вже ніби починаєш вибачатися за власну думку. І тоді тебе перебивають не зі злості, а тому, що ти сам віддав право говорити. І гарна новина в тому, що це не про характер і не про те, такий уж я, а просто про звичку звучати. І далі ми будемо говорити про те, як повертати собі це право. Без агресії, спокійно і без ігри в ідеальність. Мене звати Ірина Загоруйко, і я ведуча і людина сцени. І якщо тобі важливо звучати без стишення, тоді залишайся на цьому каналі. Цей канал для тебе.